Велике Рівне – зручність та гордість. Таку стратегію розвитку міста до 2050 року представив депутат Рівнеради та голова бюджетної комісії Сергій Паладійчук. На його думку, Рівне величне своєю історією, своїм значенням та своїми перспективами.
Найбільш важлива задача в стратегії міста – це підтримка його з боку керівництва, з боку бізнесу, з боку громадських організацій і з боку населення. Тобто, якщо не буде акумулювання цих чотирьох секторів, ця стратегія буде, як і 99% стратегій, носити просто декларативний характер, лежати десь в когось там в шкафу і не мати жодної практичної цінності.
Стратегія розвитку Велике Рівне базується на трьох напрямках: місто велике своєю територією та чисельністю населення, історико-культурним потенціалом та економічними перспективами для інвесторів.
Місто Рівне, воно має бути зручним для мешканців, для різних структур, для людей. І гордість, тобто місто Рівне має отримати чітке, зрозуміле, яскраве обличчя, культурно-історичне, яке, на жаль, в силу багатьох причин ми поки що не маємо.
В стратегію розвитку входять такі програми, як «Прозора влада і прозорі фінанси», реформування житлово-комунального господарства, освіти та охорони здоров'я, зміни в сфері містобудування, архітектури та життя громади. Окрім того, Сергій Паладійчук представив 7 бренд-легенд міста: Суренж, родове місто доби князів Острозьких, козацька доба, початок ХХ століття, визвольні змагання 40-х-50-х років, доба незалежності та революція гідності.
Місто номер 2 Західної України – це констатація того, що, очевидно, в перспективі найближчих 100 років я не бачу перспективу обігнати Львів, але чітко зайняти позицію номер 2, і там, бачите, це прописано. Тобто, яким чином ми з вами зрозуміємо, що ми цю позицію досягнули. Бачите, є такий соціологічний критерій, називається, ну, як правило, це йде 3/4, ну, я поставив 70%. Тобто, якщо 3/4 населення якусь тезу стверджує, значить, ця теза, вона є фактично константою.
За словами Олександра Гладунова, концепція розвитку міста Велике Рівне досить непогана. Проте гасло «Комфортне місто» – це найкращий варіант стратегії. Більше того, для того, щоб ця стратегія діяла, потрібен центр, тобто носій цієї перспективи.
Тут є два моменти, які дуже класних в цій запропонованій ідеї. По-перше, це є амбітна ціль. Амбітна ціль, посилання на лідерство, намагання бути лідером. Ось це є джерело енергії для тих людей, які цим захопленням будуть працювати. І другий момент, для стратегії дуже важливо, щоб був носій цієї стратегії.
Нагадаємо, що це тільки один з варіантів стратегії розвитку міста Рівного, і робоча група повинна не тільки визначитися з найбільш підходящою концепцією, а й доповнити або навпаки скоротити її. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.